Серцем віруємо для праведності. Люди, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій, бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. Господь говорить: блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженні, хто держить свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем, і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Амінь.